Співачка Олена Тополя переклала ще один свій хіт. Цій пісні вже 11 років, і ви маєте її пам'ятати.
Ты услышал бы запах пряностей, золотистых моих локонов, терпкий запах моих шалостей, едкий запах ночного города.
За словами артистки, вона не планувала адаптовувати трек українською, але після хвилі прохань від фанатів таки наважилася. Офіційного релізу поки не було, лише живе виконання під гітару.
Не кричу, не мовчу сонну, ти застав би мене обезброєну, без прикрас, без думок, без одягу, голос ніжністю розфарбований і заплутані надто коси, тепла постіль ще не застелена, тінь по шкірі, проміння полоси, тіло залпом п'є ранок трав'яний.